Я хотів би з вами сьогодні, пане Іване, поговорити про один дуже цікавий документ, який вчора був підписаний Дональдом Трампом. Це виконавчий указ, який відтерміновує підписання торгівельної угоди із Пекіном до дев'ятого листопада. Відповідний фідбек уже прилетів також із Пекіну. Міністерство торгівлі, якщо не помиляюся, Китайської Народної Республіки повідомило про те, що вони не будуть застосовувати до американських товарів мита у розмірі двадцять чотири відсотки, а залишають десять відсотків ті, що були раніше, також до дев'ятого листопада. От скажіть, будь ласка, чому е, підписаний саме нині е, цей документ і що це може означати?
Ну, по-перше, давайте чому підписано сьогодні, тому що ще місяць-два тому всі очікували саме дванадцятого серпня, в тому плані, що саме дванадцятого серпня повинні бути завершені були на той момент перемовини Китаю та Сполучених Штатів Америки щодо, власне, їх торгівельних стосунків. Адже ми знаємо, що коли Сполучені Штати Америки другого квітня запровадили підвищені мита, вони їх призупинили і були перемовини дев'яносто днів, вони завершувалися якраз до першого серпня, але по Китаю було зазначено, що тут будуть окремі розмови до дванадцятого серпня. Отже, дванадцяте серпня підійшло. А, наскільки можемо здогадатись, давайте так, не вдалося домовитись, і тому вирішили продовжувати домовлятись, тому що зрозуміло, що в світі є три основні гравці у царині торгівлі – це, власне, США, це Китай, а також Європейський Союз. І ось домовленість США та Європейського Союзу вже досягнута, домовленість Китаю і США ще не була досягнута. І коли а, були запроваджені ось тридцять першого липня мита на продукцію інших держав, з тих, з ким США не домовились, то по Китаю ще була примітка, що перемовини тривають. І тому, знаєте, зараз, коли робляться прогнози, як це вплине, особисто я готував матеріал аналітичний стосовно впливу на різні країни, на їх економіку, то по Китаю постійно змушено був писати прописку, що тут ще питання не вирішено, тому повноцінні розрахунки поки що, як на мене, не слід робити, адже через те, що ми не знаємо, які будуть умови стосунки в Китаю провідного експортера товарів в світі і Сполучених Штатів Америки. А тому, оскільки не домовились, то приймається рішення, що добре, і тоді ми ще будемо далі вести перемовини. Відповідно, поки вони тривають, з точки зору логіки, було б важко уявити запровадження підвищених мит на продукцію з Китаю за купівлю російських енергоресурсів, як це вже зроблено щодо Індії. І ось тут, до речі, виникає дуже цікава ситуація. Тобто щодо Індії запроваджені мита за купівлю російських енергоресурсів, щодо Китаю не запроваджені. Тобто виходить, якщо ми зараз порівнюємо дві основні за населенням країни світу, ті Індію та Китай, то Індія отримала набагато гірші умови В той же час, як Китай, який купує більше ресурсів, ніж Індія в Росії, він цих обмежень не має. Але це, знаєте, це питання до того, як Моді зараз буде будувати стосунки з США, враховуючи і подібні кроки, і те, що поруч з запровадженням, верніше, поки що, давайте так, а, обіцянкою запровадити додаткові двадцять п'ять відсотків мит, адже це почне діяти з двадцять першого серпня, власне, ці мита. І тут відбувається, повинна, давайте так, відбутись зустріч на Алясці, ми, оскільки ми записуємо дванадцятого серпня, а я вважаю, що вірогідність цієї зустрічі шістдесят відсотків, то, а сорок відсотків це велика це частка, що її не буде, то поки що будемо обережно казати, буде вона чи ні. Але тим не менше, ми бачимо, що проти Індії за контакти з Росією мита є, а проти жодної іншої країни таких самих нема. Тому поки що складається відчуття, де ціленаправлено будуть грати проти Індії. Тому, ну, подивимося, що буде. Але щодо Китаю, зрозуміло, що всі дуже очікують того, що буде. Вже є перший ефект від е, інформації про те, що поки що е, перемовини будуть далі. Це трошки, як зазначили ринки, сприяли підняттю ціни на нафту, але особисто я його, одразу скажу, не помітив. Нафта лишається под, під сімдесят доларів за барель, шістдесят шість з половиною ціна. Вона коливалась останнім часом не дуже сильно, тобто давайте шістдесят п'ять шістдесят сім, оцей коридор для нафти. Тобто, в принципі, в порівнянні до попередніх цін, це, я вважаю, відносно низькі ціни. Тим не менше, ми розуміємо, що те, якими будуть правила світової, а не лише двосторонньої торгівлі США і Китаю, буде визначено саме після укладання угоди між США та Китаєм.
Ну, це ми говоримо зараз, пане Іване, про економічну складову. Вона, ну, логічна, те, що ви пояснюєте. Я додав би до цього переліку лише країн, наприклад, Бразилію, там також п'ятдесят відсотків мит.
А, так, так.
Да, ну, за великим рахунком, торговий об'єм Бразилії та Росії дещо менший, але буквально днями стало відомо про те, що Лула де Сілва підписав із Росією меморандум про збільшення фінансових операцій. Тобто будуть нарощувати. Ефект дещо, ну, зворотній поки що. Але це в короткостроковій перспективі. А чи можемо ми розцінювати, наприклад, введення мит проти Індії і відсутність мит проти Китаю як такі сепаратні домовленості між Вашингтоном та Пекіном для того, щоб не допустити економічного зростання Індії в найближчій перспективі і в перспективі підписати більш вигідну угоду між США та Китаєм?
Ну, безумовно, це велика гра, погоджую, що дві країни зараз мають п'ятдесят. До речі, зверніть увагу, чотири країни, які були засновниці БРІК, тобто Китай, Індія, Росія, Бразилія, ось дві з них отримали. Єдине, чому я не згадав Бразилію, тому що п'ятдесят відсотків мит на Бразилію була запроваджена раніше, і а, це, власне, п'ятдесят мит. По Індії це двадцять п'ять плюс двадцять п'ять, там інша формула, і от другі двадцять п'ять по Індії, це якраз чітко прописано в указі Трампа, що це за купівлю нафти у Росії. В Бразилії я не пам'ятаю, що була згадка про купівлю нафти у Росії, саме через це запровадження мит, тому, власне, не згадав цю країну через те, що юридично е, в документах щодо підняття мит не, не зазначено цей факт. Тим не менше, розуміємо, що дійсно зараз складається ситуація, за якою у Китаю кращі стосунки з США, ніж у Індії. І ось тут, знаєте, може це поки що зарано про це казати, але в мене є певне відчуття того, що Трамп хоче якось розколоти БРІК, БРІКС плюс, якщо беремо велику структуру, де каже, що ось дивіться, для Китаю все нормально, а ось для Індії дуже такі високі мита. І як буде Китай ставитись до Індії в тому плані, що Китай то буде розуміти, що в нього умови не кращі, ніж у Індії, а Індія в політичному плані більш близька до, давайте так, і англосаксонського світу, маючи на увазі США, і Британію, і Австралію, і, в принципі, це ж, щоб то не було, конкурент Китаю. Про це не слід забувати. І ось тут цікаво буде, як буде себе вести а, оточення Трампа, особливо ті, що вважають саме Китай супротивником основним на геополітичній арені, коли демонстративно бачимо, що проти Китаю ніяких особливих заходів США не запроваджують, а проти Індії, основну країну, яку вважають противагою Китаю в регіоні, в світі, в принципі, проти неї мита є. Тобто, як то кажуть, з ким ви? Ви з Китаєм чи з Індією? Це питання до Трампа і його адміністрації. А, так що тут дискусії ще будуть, але в ідеалі, наскільки я розумію філософію команди Трампа, вони хочуть вийти на те, щоб ці мита врешті-решт були підвищені щодо Китаю і понижені щодо Індії, бо, повторюсь, саме Китай є основний супротивник, але е, через передбачувану непередбачувальність Трампа можемо очікувати якихось абсолютно парадоксальних речей, які з точки зору логіку, логіки дуже важко пояснити.